Всім вітання у нас на каналі якісних перевірених автомобілів з Німеччини. Сьогодні у нас на огляді народний автомобіль, як завжди, з ізюмінкою. Volkswagen Golf 6 1.6 MPI на заводському газу. Газ встановлений в Німеччині, обслужений, геть запасні фільтри німець поклав в бардачок. Автомобіль на дуже достойній комплектації, в рідній фарбі, окрім передніх правих дверей. Передні праві двері і задні, вони фарбовані. Другим слоєм покажу сьогодні у відео. Автомобіль без ДТП, нічого не крутилось, не знімалося, все скло рідне по оригіналу Volkswagen, балон, таблетка, 184 тисячі абсолютно підтвердженого пробігу. Особливість даного автомобіля – кругові парктроніки, шикарна комплектація, клімат-контроль, підігріви сидінь. Для Golf 6 1.6 MPI це рідкість. Покажу загальний стан кузова. Автомобіль на 16-й гумі 2020 року, Bridgestone літня. Корозії в слабких місцях автомобіль не має. Це крила, пороги, те, що треба звертати увагу. Оптика вся рідна. Зауважень немає. Мінімальні сліди експлуатації згідно пробігу та віку. Автомобіль має дуже серйозну сервісну історію з чеками про обслуговування. Так, розглянемо стан кузова. Він-код відкритий для будь-яких перевірок. По цій стороні зауважень немає. Тут точка, хто не бачить. Автомобіль полірувався. Хімчистка поліровка проводиться в абсолютно всіх автомобілів, так як це детейлінг. Корозії немає на автомобілю Гольфа 6, це головне. Так, розглянемо стан салону. Повний електропакет, рідкість для Гольфа 6. На кромках дверей корозії немає, на порогах немає. Дублююча табличка, все відкрито. Датчик світла, датчик дощу, шкіряне кермо. 184 тисячі повністю підтвердженого пробігу, автомобільне затемнення дзеркала, потолок без зауважень. Задній ряд сидінь, місця достатньо, пластик не виламаний. Амортизатори справні. Балон таблетка, газова установка Стако, мітки Volkswagen, все офіційно.
Так, розглянемо сервісну історію. Всі фіксатори справні, корозії немає, все працює чітко. І так, кнопка газу, клімат підігріви, магнітола. Купили ми даний автомобіль 184 730 км. Сервісна історія, останній запис у 2021 році 155 тисяч. Заміна мастила, один зберігся з бетликів, 155 тисяч було так само у 2021 році. Воно якраз сходиться з відміткою по сервісній книгі. Так само є чеки про обслуговування. 21 рік, тут все вказано дати, витрати, що робилось по автомобілю. Вся історія по обслуговуванню по газу, книжка по газу, дивіться, як все. Все розказано, де знаходиться. Інструкція, заправочні, газ звичайний, пропан, 0 переоформлень, один власник салону, запасні фільтри, заправочний бак, в заводському місці кнопка вставлена, відключення парктроніків, все чисто і прозоро. Перевірка стану роботи двигуна 1.6 MPI, клімат підігріви, магнітола, шкіряне кермо, ручник справний, газ на газу працює, перемикається, датчик світла, датчик дощу, пройому нічого не крутилось, не знімалось, повний електропакет, все працює. Мотор 1.6 MPI, підкапотний простір нічого не крутилось, не знімалось, корозія відсутня, мотор працює тихо. Мотор працює тихо рівно, почало темніти, датчик світла спрацював, все включилося. Підкапотний простір нічого не крутилось, не знімалось. Якісь сліди додаткової обробки по автомобілі з завода є. Антифріз G12, чистенький. Мотор рівненько працює. Ним не для наших підписників, які питають, щоб втягувало, втягує, як ви любите, втягує. Газове обладнання. Який у нас акумулятор стоїть. Без технічних візуальних зауважень. Мотор працює тихо рівно. Сьогодні разом з вами було детально оглянуто Volkswagen Golf 6 1.6 MPI, який має повністю підтверджених 184 тисячі пробігу. Автомобіль без ДТП, нічого не крутилось, не знімалося, має два косметичних підкраса по правій стороні, крило і дверка було показано в даному відео. На автомобіль буде доступна дуже ціна, як враховуючи комплектацію, малий пробіг, багату комплектацію та газ 1.6 MPI.
Збережене авто. Важко знайти Golf 6 без корозії, а ще важче знайти Golf 6 на кліматі і повному електропакеті. Зазвичай йдуть два скла і кондиціонер. Це гарна, класна, достойна комплектація. Якщо вам сподобалось дане авто, не зволікайте, телефонуйте, будьте першими. Замовляйте доставку під дім або приїжджайте до нас в місто Вінниця, вулиця Василенка, 21, напроти податкової. Ми завжди маємо гарний вибір автомобілів. Зараз у наявності у нас є два Golf 6, 1.6 MPI, один з газом, другий без. Сірий, темно-сірий. Цей на кращій комплектації з круговими парктроніками, з газом. Гарний колір. 16-та літня гума Hankook. Якщо вам сподобалось дане авто, телефонуйте, ставте лайки, пишіть коментарі. З вами був Женя. Автомобіль сертифікований, розмитнений, готовий до першої реєстрації. Ви будете перший власник в Україні і другий за всю історію існування даного автомобіля.